Зйомки, будь ласка, коли ми сперечаємося.
А чого без зйомки?
Ні, коли ми сперечаємось зараз.
Ми показуємо офіційні документи, де вказано військовою адміністрацією, що немає московського патріархату.
Та все добре.
А мене хочуть взяти інтерв'ю з провокативним наміром про те, щоб я щось сказала.
Да я не хочу вас провокувати, я хочу, щоб ви сказали
Ні, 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 Боже борони.
Ви це робите.
свою думку.
Боже борони.
Мені... Я не прийшов сюди скандалити, в мене нема настрою, в мене голова болить.
Так. А хто
А
Ідіть додому.
скандалити має?
я не хочу ні з ким сваритись.
Ви просто, Боже борони, е, зараз ще піст, я вам би і не радила би сваритися.
Тому, якщо документи, якщо у вас є документи, з радістю. Так я ж не сварюсь, бачите.
Е, я виставляла? Так, так, так. Зараз я тільки продивлюся, чи я взяла їх з собою, чи не взяла. Ви знаєте, скільки тут благодійного е, фонду гроші з міського бюджету?
Ну, дивіться, я не знаю, якщо ви розказуєте, я буду знати.
Зараз, зараз, зараз. Я вам знайду, якщо, то я вам скину в електронному форматі, бо в мене стільки документів.
Якщо ви не, а, якщо ви не скажете, то я не буду знати. Я приїхав просто по іншій темі зараз сюди і хотів по цій темі, по якій приїхав.
Е, За висловлення, е, за висловлення міського голови, е, от я вам зараз покажу, да, Зарубіна під час пленарного засідання про те, що м- е, щодо щось типу такого, як ви висловилися, да, на нього відкрита кримінальна справа.
Так.
Вас це не цікавить, ні?
І що? А де саме?
Як де саме?
Ну, ким відкрити?
Києво-Святошинський районний суд.
Ну, відкрита.
От Зарубін, іменно про прояви дискримінації.
А що, дивіться, я можу... Дивіться, дивіться, я ж можу так само зараз сказати, що ви на мене напали з ножом, поліція відкриє на вас кримінальну справу.
Так, так.
Але це не значитиме, що це правда.
Ви можете сказати, ви можете сказати.
Да, тому що відкрить кримінальну справу і вирок – це різні ж речі, ну погодьтеся.
Як це не...
Давайте, може, вийдемо, да, щоб ми могли.
Ні, я не хочу виходити, по-перше.
Ну, хорошо, добре. Добре, давайте тоді по ситуації.
По-друге, я бачу, що ви просто не хочете слухати.
Чи... Як не хочу? Я з радістю вас послухаю.
Шановний, е, перед тим, ви ж журналіст, ви ж маєте якусь журналістську етику, правильно? Ну, ви ж маєте
Ну, та я ж кажу, я з радістю вас послухаю.
Немає.
висвітлювати п'ятий е, канал, тим паче, ви ж маєте висвітлювати правду.
Ні, ви просто дивіться, ви мені сказали, що є документи, які підтверджують, що а, Зарубін стверджував, що немає московського патріархату.
Є, просто, чесно кажучи, я не знаю, чи я взяла це.
А тут ви приходите і
Так, є ухвала суду.
Це і бутилку.
показуєте, що є
І
Ухвала
якась ухвала
бутилку.
суду. Є військова адміністрація.
суду на його слова, що він заявив, що є московський патріархат.
Щас, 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 Віка, я не.
Ні, почекайте, почекайте.
Як? Ну він заявляв, що ваша церква – це московський патріархат.
І судом було доведено, відкрита на нього кримінальна справа.
Ну, від, доведена судом чи відкрита кримінальна справа?
Давайте так.
Це різні речі.
Е, Давайте так. Відкрита кримінальна справа, поки воно є не спростовано, да? І поки воно є не доведено, це так само.
Дивіться, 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 у нас не так.
А як вас?
У нас, у нас працює людина автоматично визнається невинною до моменту, поки суд її визнає винною.
А як вас? Е, все, тут нема, тут Порошенка канал.
Я шукаю, я шукаю документ.
Ні, дивіться, ну, якщо ви хотіли,
Да, десь в мене є ж, я ж
Я шукаю.
якщо ви хотіли поговорити, вашу думку висловити, чи будете ви переходити, приєднуватися, чи не будете, я оце хотів запитати.
скидала, бо просто я думаю, роздрукувала чи не роздрукувала. Є, є.
Підстави. Які мають бути для цього підстави?
Та, я вашу думку, я ж не кажу, я не прийшов з вами сперечатись. Ви скажете, ні, ми не хочемо.
Ну, поясніть Вікторії, да, щас вона.
Ну, то я ж не прийшов тут щось визначати вас, переконувати чи щось
Хвилиночку. Віка, Віка.
Або агітувати.
тому подібне. Або агітувати, та, я ж не...
Вони. Віка. Просто власна думка, ось
Я просто...
Да,
документ. І
Да.
ваша власна думка, чи...
просто власна думка, чи ми будемо, чи ні.
Вот,
Не, он, он
Що, що, що?
є офіційний документ.
вопрос так задает,
Я просто паперову
Є
Николай.
вигляді,
Ні,
підтвердження на цей документ.
де є, де чітко
та яка різниця?
Он задает вопрос, чи будем
вказано, що Нема.
Що відкрита Кримінальна справа.
Ні, це військова Київська обласна військова адміністрація, де вона чітко вказує.
Угу. А, це ви Вікторія Кохановська.
Відсутні. Так, я Вікторія Кохановська, уявляєте?
А, а, дуже приємно, я бачу ваше відео.
Ну, все, як вам пощастило.
Так? Ну то ж я ж до чого веду.
Так. Ну, точніше чув про ваше відео, тому що я вас би впізнав, ви бачите.
Супер! А чого ви чули про моє відео, як в мене їх тисячі таких відео, де я кожного журналіста розповідаю і на документах довожу, що немає відсутні.
Ну, бачите, я про вас чув, але не бачив.
Тобто ви хочете...
А до... можна глянути?
Так, от, у Київській області відсутні релігійні, релігійні громади, які містять в своїх стан-, установчих документах відомості щодо належності.
Угу. Які? Ну, так ви ж не визнаєте. Ну, ви в установчих документах не визнаєте, що ви У П Ц М П.
Почекайте, почекайте, ви тільки що, ви тільки що е, хотіли взяти коментар, коли я вам показую офіційні документи, що такого нема.
Угу. Дивіться, те, що ви не визнаєте, ви можете скільки завгодно це казати.
Військова адміністрація не визнає.
Військова адміністрація каже, що ви не вказали, що ви не вказуєте це в документах.
Військова адміністрація.
Військ...
Почекайте, почекайте, стоп, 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 стоп.
Дивіться, ну тут чітко. Давайте, давайте зараз зачитаємо вголос.
А тепер давайте, шановний, або буде доведено наше, що ми щось хочемо, не хочемо в судовому порядку, або ми ви так само точно нам показуєте документ, що ми чогось не хочемо.
Вголос зачитаємо, що там написано. Давайте я вголос зачитаю, що там написано, щоб можна було на камеру почути.
У Київській області, так?
Угу. Відсутні релігійні організації, релігійні громади, які містять у своїх установчих документах відомості щодо належності до суб'єктів Московський патріархат або та або У П Ц М П.
Так.
Тобто тут вказується, що немає організацій, у відомостях яких вказано, що Московський патріархат.
Шановний, я вашими же ж словами, поки не буде доведено е, судовому порядку, що ми щось хочемо, не хочемо, будь ласка, дотримуйтесь хоча б журналістської етики для початку, так?
Але в... Угу. Ну дивіться, ви мені одне кажете, а документи вказуєте зовсім інше.
Перед тим, як підходити, я громадянин, я громадянка України. У мене паспорт громадянки України.
Ну, у мене теж. І що?
У вас теж?
Ну це ж нічого не змінює.
Ви відкривали свою другу сторінку паспорта?
Ми говоримо про зовсім інше. У мене ай ді-картка.
Відкривали? А, то у вас ай ді-картка, так?
Та, у мене ай ді-картка.
І що? А у мене такий паперовий. То що?
Ну, то я просто не розумію.
Він не дійсний?
Та я, я не розумію, до чого ви ведете.
А, ви не розумієте? Щас побачимо.
А що ж ти? <laughs> Я, я...
Установчі документи знаходяться на затвердженні у держави.
Скількома мовами тут пише?
Скільки, скільки років? Ну, російською що?
Не скільки років.
Ну,
Ну як і що? Тобто ви не визнаєте мій паспорт?
я, та боже збав, визнаю ваш український паспорт.
Визнаєте мій паспорт?
Я нічого не говорив, що я не визнаю ваш паспорт.
То перед тим, як говорити мені щось типу порошенківських закликів, мова, там, віра, там ще щось.
Я вам казав щось про мову, віру чи ще щось.
Так ви ж тільки про це й говорите. Ви ж тільки про це й говорите.
Я вам говорив про мову щось чи що?
Шановний, ви ж тільки про це й говорите. Ну, да, да, п'ятий канал тільки про це й говорить.
Я? Тільки я хоча... Та я не знаю, що...
Ви почали своє питання, ви почали своє питання, ми хочемо взяти інтерв'ю про перехід.
Дивіться, ми говоримо ми з вами, ми хотіли... Або приєднання.
Давайте повернемо.
Ну, приєднання.
Яке приєднання, яке перехід?
Так, я, я обмовився.
Підставі чого?
Ну, ваша думка, чи ви плануєте приєднання?
Як це? То ви обмовились? Ви визнаєте, що ви обмовилися, да?
Ні-ні-ні. Про що саме? Перехід або приєднання?
Бо ви так...
Ну, це плюс-мінус синонім.
Ну, перейти можна дорогу, понімаєте?
Дивіться, а можна перейти одна громада, переходить до іншої.
А приєднання як можна?
Може?
Як це?
Може.
В зв'язку з чим?
Да, давай, дивіться, я хотів з- Ну так, вона вирішує, вона буде голосувати за чи проти переходу?
Ось релігійна громада. Релігійна громада. Е, Справа в тому, що релігійні збори має організувати безпосередньо керівник релігійної громади, да?
Для чого це?
Або члени релігійної громади.
Не. А хто є членом?
Члени релігійної громади.
А ті, хто будували цю церкву, вони є членами релігійної громади.
Це територіальна громада, яка, можливо, вносила благодійні внески.
Це просто благодійники.
Ви як ідете, ви як ідете, скажіть, будь ласка.
Дивіться, там купа людей, які самі особисто або їхні рідні фінансували будівництво церкви.
Скажіть, будь ласка, ви як ідете в дитячий садок, заклад інтернату, ви несете туди ящики е, продуктів, там одяг, ви претендуєте потім, після цього всього, на дітей в інтернаті?
Не видумуйте, там таких немає.
Ви не порівнюйте, будь ласка, тому що це зовсім різні речі.
А, а чому не порівнюєте?
Тому що якщо громада будувала церкву, вона має право на цю церкву розпоряджатись.
Ні, благодійність, благодійність. Доведіть мені в законному порядку за рішенням суду. Ви зараз говорите абсурдні рішення.
Що? Ну зараз громада вирішуватиме, приєднується чи не приєднується.
Відповідно якого закону?
А потім уже в судовому порядку, я так розумію, далі вже буде вирішувати.
Відповідно якого закону? А чого ви так розумієте?
Ну тож, якщо громада...
Тобто ви визнаєте, що...
Дивіться, почекайте, ми ж не... Можна я закінчу думку?
Дивіться, давайте діалог продовжимо.
Так, так ви перебиваєте мені.
Тобто ви визнаєте, що вони будуть проводити, що б вони не проводили, воно буде скасовуватись в суді. Ви визнаєте?
Ні, воно буде, ви будете подавати в суд, знаючи вас особисто, ну не особисто, а знаючи вас, я знаю, що ви будете подавати, е, звертатися до правоохоронних органів.
Будь-які дії бездіяльні протиправні дії будемо оскаржувати і до правоохоронних органів. І ми маємо повністю конституційне право. Правильно?
Я не сперечаюсь, можете.
Так.
Я ж не кажу.
То ви просто, ви просто говорите абсурдні речі.
Які?
Якщо б релігійна громада щось би прийняла рішення, чи про перехід, чи як ви там висловлюєтесь, да, або від'єднання, приєднання, то напевно, щоб ми не судилися самі з собою, правильно?
Ну, дивіться, ви є
Так.
Вікторія, благословляє, благословляє владика.
частиною.
Так. Я вибачаюсь, дуже дякую.
Так?
Я... Це для мене дорожче, більше духовного приносить, ніж ви грязні.